Слава Україні!
Героям слава, доця, щас я у, у сюди.
А куди ми це ложимо? Бо я там трошки просто розставилась.
А ми зараз його сюди так обереш, так воно ж тоді автоматом від'їжджає сідушка де. Хлоп. Ось.
Красиво.
Все, ложи туди фільтра і оці дві коробки.
Ой, ой.
Друзі, всім ще раз доброго дня, слава Україні. Знову з вами Шелудьки. Зараз їде до нас машинка в Березань. Хто дивиться мої відео, тобто ми трішки допомагаємо машинам, які возять хлопців додому. Це машини двісті і на щиті. Так що на даний момент зараз з Надюшкою загрузили посилочки. Це дві посилочки, які передали нам з Італії. Перезвона, передала, кажись, Марія, Маша. Вона сама родом з Умані. От. А це нам передали з Києва, не пам'ятаю вже фамілію, тобто фільтра. Заодно ми ще з'їдемо на С Т О і завеземо це все діло. От, і віддамо двом водіям посилки. Хотів Олегу, о, але їде Віталій і їде Гріша, тобто два водія, ми їм віддамо. Я думаю, Марія сказала двом водіям передати. О, там такі паски, вони називаються, ну я не знаю, як вони правильно там називаються, але вони, вони ну, лежать дуже довго, нам такі присилали із Італії, дуже класна штука. Так що ще сьогодні будемо передавати нашого, ну не нашого автомобіля, на який ми з вами назбирали. От, сьогодні е, Колін батько теж Микола, він приїхав, йому дали можливість приїхати привітати свого сина з днем народження, і він вже буде від'їжджати, то ми не будемо їхати передавати його, а віддамо по Березані. А також сьогодні звернулися до мене хлопці з сімдесят сьомої бригади. Чекаємо відеозвернення, просять допомогти автомобілем. Є в них там дев'яносто три тисячі гривень. Також хочуть пікап, а будуть дзвонити до їжачка. Я думаю, що ви мене підтримаєте і ми це все діло зробимо. Але я ж кажу, ну, я вже буду оставляти номер картки, в кого є можливість, може хтось новий приєднується і хто довіряє, можете скинути якусь копієчку з миру по нитки Путіну петля. Тобто я думаю, що на днях хлопці зроблять відеозвернення. Хай це є дуже важко, але для мене важливо, коли люди, ну, звертаються, хоч вони після такої катавасії не дуже доброї, ну, але ми будемо рухатися далі. І ті люди, які живуть цією ситуацією, яка є на даний момент в країні, це війна, вони не можуть стояти осторонь. Ну, а на даний момент зараз поїдемо, зафільмуємо, що ми все-таки передали ті коробочки, ми їх не відкривали, вони не пусті. О, там хтось може там думає, що там відеозйомка, просто взяли, одвезли і все. Зараз заводимо нашого.
Може, я заведу?
Зараз завжди наш поставити на ручничок.
Так.
І треба опа, нейтралочку.
Ого.
Можеш заводити.
Все. Дирчик завівся, трошки потарахкотить і печемо.
Окей. Центр міста.
Диви, як вже каштани розцвіли.
Ага.
Це ж каштан, правильно?
Да.
Вадьоз дома, бачила? Ти його не знаєш, це за мною працював.
Ні, ні.
Лубунець.
А, знаю.
Да, все зелене, все красиве.
І, і я, он там теж є.
Бистро так. Все, печемо. Зараз виконаємо прохання нашої підписниці. Передамо подарунки, віддамо фільтра. Подивимося, що там по ремонту автомобіля. І будемо летіти додому, ще автомобіль сьогодні хочу передати.
Летимо.
А він вже загнав?
Доброго дня.
Як? Та потихо. Що ти, блогерша, знімаєш?
Бач, якого нам, бач, якого нам апарата ми знайшли свою машину.
Да.
Я думав, що ви цю загнали.
Ні, та як ну, та то він свою пригнав, ну, загнав, він, ну, забирати мене.
Ви свою пригнали. А яку оставляють? А, цю, а я вже... Я переживав, думав, що щось відпало. Ти поняв?
Ні, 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 все нормально.
Нормально? Що там по машині? Нічого не відпало.
А чого
Потім...
То не в
должно впасти?
Чого?
нас, то не в нас, то в того, як то, у... Хто там був тоді?
А я не знаю, хто там.
Е, це...
У когось щось відпало, все-таки було, так?
Ну, попущено щось так було, не, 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 дозакру... не дозакрутив. Що там було, я не знаю, це по телефону.
А там кого строє?
Да? На, це був крафтер був, Саша був.
М, Ну, ось, ну, не знаю, це Грішка знає, з ним поспілкували, бо він каже, нашу, типу, закрутити на колеса, каже, треба Да.
Не... Ну нічого критичного, нічого. Ну правильно, перетягнути треба по-любому, воно ж ти проїжджаєш, ти.
Ну, нічого, нічого, я вже проїхав тисяч п'ять, наверное, вже, нічого, нічого.
Я почув, чуєш, е, е, тоді на зв'язку, я хочу там передачку передати, там підпишеться передача, давай в ту машину перекинемо, там не дві коробочки, все на все. Я хотів Олегу і тобі, ну раз Гріша, то Гріша і тобі.
Так давай я по- позву Гришу, да знімеш.
Е, Гришу? Ну свисни, свисни, віддам. Тільки ж Гриша він такий скажений.
А набери його.
Ну робота така, звісно. Ти набереш його?
То для на минутку вийде.
Знімай, цього дядька, знімай.
Привіт!
Здрасте.
Що ти?
Нічого.
Бо я трохи не можу їхати сюди. Чуєш, ця машина останеться, її треба зробити повне Т О.
Так, да, да, да. Та не то, що повне Т О.
Зараз приїде бульдозер.
А бульдозер все-таки буде. Ну, бульдозер він же не знімається, так що я, в принципі, з ним на телефоні.
Да.
Е, у нього є два такі конкретні замісника, які можуть висказати усю ситуацію, яка відбувається. Тому що ми далі поки працюємо, є у нас там енна кількість грошей, ви ж особисто підпорядковані, не мені підпорядковані, а звертаєтесь за допомогою безпосередньо можете до мене.
Так, так.
Тобто по своїй машині, ну а ця машина теж двісті, поки є кошти, ми її будемо ремонтувати.
Тобто, хто на ній там їздитиме, я не знаю, але це не є важливо, важливо цю роботу виконати. Тобто в мене трошки немає часу, мені там треба вам дати передачку, ми ще підемо, це буде невеличкий звіт, я думаю, підписчиці з Італії буде приємно. Хотів трошки раніше передати, ну але, ну, але світу у нас немає. Так що погнали, я віддам, бо ще треба.
Батька є кнопочка клац.
Держи. Да, то нічого страшного.
Ця машинка трохи повоювала. І, теп-
Оця, да?
Так.
і тепер так, і тепер вона буде вести загиблих хлопців.
Це нові номера, дивися, да?
Та це тільки ж повісив.
Ой-ой-ой-ой-ой. Так, значить так. Од'їжджай.
Що там у нас є?
Такі два невеличкі презенти від моєї підписниці Марії. Марія чи Маша з Італії, вона сама із, із Умані.
Дякуємо. Дякуємо.
О, так що, Маша, я виконав.
Дякуємо. Дякуємо.
Зараз просто трошки нервуюся, не можу подивитись на телефоні, хто і що. Людина чисто случайно побачила відео, де ви вдвох фігурували, і каже, дзвонить мені на телефон і каже, я тебе не дивлюся, я не знаю, хто ти такий, але я хочу тобі допомогти. Вона на автомобіль скинула кошти і каже, я приїду у, в Україну і я хочу там посилку. Вони і нам прислали посилочку, і ці посилочки, думаю, як не, як, але буде приємно, правильно?
Дякуємо. Дякуємо.
А
Велика подяка.
Так що, а воно ми, може, що так сразу, що, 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 щелкнуть.
сфотографироваться?
Я нервничаю. Є?
Єсть.
Красуня. Ми прямо ми так. І в мене є ще чотири фільтра, ми вкинемо зараз у цю машину. А там уже розберемо.
Е, під, підожди, підожди, підожди. А, ну давай зараз цю машину. А зараз ще приїдуть хлопці якраз.
Да, ви вже потім розберете. Просто там е, перші два він-коди, які скидали, от е, це от тих машин. От. Я думаю, хлопці розберуться. Так, це виходить два комплекти. Ось тут перші він-коди, які скидали. Це хлопчина з Києва, не пам'ятаю фамілії, але людинка теж там і матеріал, ну і госпіталь він прислав.
Зрозуміло. А, це, це то, то, що є, триста тринадцять.
І не шкод... Тут є люди небайдужі, реально, ну, мені приємно, що люди допомагають, і дякуючи каналу, воно як місточок.
Ну, це, це топливні фільтри.
Якби вони не побачили на каналі, вони б не знали про цю проблему.
Не знали.
А це реально є проблема, і ми рухаємося далі. Чим зможемо, тим допоможемо.
А ми вам вообще вдячні.
Хотіли мене у вашу спільноту взяти, але кажу, я простий селюк, свиновод аматор, чим зможемо, тим допоможемо.
Добре.
Так що якось так. Ну, зробили фактично все.
Дуже дякуємо.
І я дякую, дякую всім своїм підписникам і усім усім. Олегу безпосередньо обнімашки, як побачиш, одразу підходиш, нічого не кажеш, ти так мене обнімаєш. Ти каже, це не я, це не я тебе обнімаю, це тебе Шелудько обнімає.
І, і угадай хто, угадай хто.
Почув?
Добре.
Почув. Так що, хлопці, на зв'язку я буду їхати.
Зараз як покладу.
Е, цілую, люблю.
Все, давай. Все, Доброго.
Я думаю, що Тарас Федорович все зробив в кращому вигляді. СТО Сервіс Бус. Надо йому ще тільки подзвонити, щоб гарно хлопцям давав мандюлей, щоб трохи контролювали ситуацію. Ну, перетягували. Все, Грішка, рад бачить.
Давай, друже.
Я кажу, я, коли вже буде те время, коли у вас, бляха, не буде роботи?
Ні, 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 ні.
Дав би Бог, щоб її не було.
Ні, щоб не було, то краще, но поки вона є, ми будемо працювати.
Лучше би возили морожено, потім, щоб возили всякі там торти, правда, не порошенковські, <laughs> а якісь інші. Що дзвонять з Америки, каже, знаєш, скільки в нас е, торт порошенковський стоїть, київський? Кажу, скільки? тридцять п'ять доларів. От один торт стоїть тридцять п'ять доларів. Дорого це чи не дорого, ну я не знаю.
Це дорого.
Він у нас сімсот стоїть.
Я його не їм, я його не їм.
Він у нас двадцять стоїть.
Так.
А нам я б уже їв би, та ніколи. <laughs> Ніколи.
Чи ж він у нас двадцять стоїть, так що то недорого.
Так то діло не в порошенковських тортах, діло в тому, що є такі люди, і чим далі я рухаюсь, воно більш впевненіше себе почуваєш, тому що є підтримка.
А ну та дід.
І якщо якась біда, коли ти сам залишаєшся, то це важко. А коли ти знаєш, ага, ти приїжджаєш там Березань, Віталька знає, тут є Шелудько, наберу його, може приютить, переночуємо, да?
Да.
Кстати, нам дуже-дуже сподобався, як це ж пане?
Таранчук!
А, Таранчук.
Таранчук.
Все-таки сподобалося, а я все...
Да,
Так
Ми ще його на схід
сподобався.
як він може не спо...
підвезли, там з хлопцями, з нашими картошечки
Ми на сході з, з хлопцями його з'їли.
Понравилось?
Да.
зробили, да.
Ну, я думаю, що прийде той час і все-таки ви
Дуже файно. Дуже.
Прям гарячої сковородки, ну вообще.
заїдете. Якщо четвер, якщо четвер, і ти приїжджаєш, і дасть Бог, щоб ти був без роботи, та навіть і з роботою немає різниці, тому що її треба все одно виконувати.
Так, так.
Дзвониш Шелудьку, в четвер це Таранчук. До війни він був чомусь у п'ятницю, а в період війни от плавно воно все догори ногами. І в нас тепер е, четвер це день засмальцованої шелудьківської сільської, такої старої сковороди. Але я завжди бажаю усім своїм глядачам, щоб у кожній родині була така засмальцована, але повна отакого Таранчука шелудьківського сковорода.
Ні, Таранчук дуже файний.
Да?
Дуже.
А?
Та сковородки, таранчук із сковородки, це вообще.
Ну.
Ні, ну ми сковородку не куштували, а Таранчука ми куштували.
Ні, так прямо із сковородки, воно ще шкварчить і ти.
Ну, Вікторії вже, я ж кажу, така в неї можливість була.
Да, вже гурман я.
Їдеш, а це якщо це четвер і п'ять часов ранку, то вже можеш їхати до Шелудька.
Так.
Тим паче, що почнеться літо, будемо раніше різати, десь Бог комендантський час буде там з чотирьох, і ми там в чотири часа встаємо, щоб до муки це все діло зробити. Ну, повинні бути приємні миті. Для мене це приємно. Я знімаю одне те саме, кожний четвер. І люди говорять, нам все одно подобається, коли ти нарізав, а потім оця гаряча сковорода, і ти кидаєш, вона починає шкварчати. Це симфонія шелудьківської сковороди. Реально приємно. Тому що споминаєш дитинство, село, коли це все діло було.
Да.
Ну, лучше, звісно, сто раз не дивитися, а один раз попробувати.
Да.
Так що, друзі, на цьому все.
Попробуй, так. Так.
Всім дякую за підтримку, довіру. Всім миру, здоров'я і добра. На цьому все. Працюємо далі. Пока-пока.